Як зробити ось таке трендове атмосферне відео у стилі Тіма Бартона саме до Хеллоуін. А ви поки не забудьте підписатись та зберегти це відео, адже ви ще не раз будете його переглядати. Заходимо у Тікток. Внизу нажимаємо на будиночок і в пошук вводимо Tim Burton. Саме ось цей верхній ефект нам потрібен. Далі ми переходимо на цей ефект і в галерею заходимо і можемо вибрати любе фото з нашої галереї. Поки TikTok обробляє наше фото та підбирає нам музику, я б рекомендувала залишити ту музику, яку вибрав саме TikTok. Бо алгоритм підбирає звук під стиль та під настрій. Коли ефект завершив обробку, я його не публікую, а додаю його в історію, саме у історію. Адже, як ми знаємо, що TikTok зараз дуже просуває саме історії. Спробуйте і відчуєте, як це зазвучить саме у вашій атмосфері.